Вода по коліна і де-не-де пропливають словники і посібники із географії та математики. Ось у такому жахливому стані зранку застали бібліотеку її працівники. І за традицією, перед тим, як приступити до ліквідації аварії, розпочалося кількагодинне з'ясовування, хто ж мусить це зробити.
Аварійна служба водоканалу сказала, що треба вияснити, чия це вода. Чи це їхня, чи це ЖЕКовська, бо якщо в приміщенні вона, то це є прерогатива ЖЕКу. Поки вони виясняли, поки ЖЕК приїхав, прийшов, сказав, що це не їхня, з тепломережі прийшли, сказали, що це теж не їхня вода. Тоді явився в 10 годин водоканал. Ну і почали перекривати.
Приміщення бібліотеки площею у 900 квадратних метрів не одне постраждало від потопу. У подібному становищі опинились підвали ще чотирьох будинків. Один із працівників бібліотеки зазначає, про аварію повідомляли ще вчора. Втім, ніхто із відповідних служб не спохватився.
Мені от сусід з 18-го дому сказав, каже, що це є. Він ще вчора дзвонив, але ж ніякої реакції, ніхто нікуди, не всі служби дзвонили. Ну, це як вчора свято було, то може і ніхто, але все одно ж аварійка должна ж працювати.
Відкачувати воду взялись рятувальники. Однак води настільки багато, що техніка вже два рази перегрівалася, а води у приміщенні менше не стає. Марія Вербець зазначає, підмочені книги та меблі відновленню не підлягають, тому сподівається хоч на якусь компенсацію, хоча вірить у це не дуже, адже це вже четвертий потоп на її пам'яті.
Зважаючи на ті попередні роки, ніхто нам нічого не компенсував. Ми зверталися з листом до водоканалу, щоб нам хоча б зменшили проплату там за воду чи якось, щоб відрегулювати ці питання. Ну, ніхто нам не пішов на зустріч. А судитися державній установі – це собі дорожче.
Тепер можна лише уявити, скільки кубів води було втрачено, а головне, хто за неї має заплатити. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.